Близькі зв'язки українців та європейців беруть свій початок ще й з часів існування Русі. Саме тоді, шляхом торговельних контактів, а також прийняття християнської релігії, наші предки визначили свій шлях на зближення із Заходом. Відносини українців із європейськими народами мають довгу і насичену історію, яка сповнена багатьма звершеннями та невдачами. На це впливали як внутрішні фактори, такі як непевність державних діячів, так і зовнішні, які не завжди були прихильні до долі України. Але важливе питання, як саме нас об'єднує історія і наскільки спільні українські цінності із європейськими. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про історію відносин України та Європи, а також про те, якими здобутками вона відзначається у наші дні. Одним із найголовніших факторів, який пов'язав українців із західною цивілізацією, була християнська релігія. Вона почала проникати на Русь ще за князів Аскольда і Діра. Але справжній прорив був здійснений за правління Володимира Великого, який переміг у міжусобній боротьбі за престол у дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Сам князь був язичником, але геополітичне становище Київської держави невдовзі змінили весь характер політики щодо релігії. На той момент на кордонах Русі існували держави, які сповідували християнство, юдаїзм або ж іслам. Тому Володимир та його оточення почали обирати, яке віровчення було б доречно запровадити. Після довгих вагань князь та бояри зрештою зупинилися на християнстві, яке було офіційною релігією Візантійської імперії, наймогутнішої на ті часи. Прийнявши її, Русь могла встати в один ряд із Константинополем та іншими потужними монархіями тогочасної Європи. Поряд із цим у Володимира було бажання особистого характеру, пов'язане із Анною, сестрою візантійського імператора Василія Другого. Київський князь жадав одруження із нею в обмін на хрещення та допомогу Василію у протистояння із заколотниками. Таким чином, у дев'ятсот вісімдесят сьомому році київський князь послав до Василія шеститисячне військо, яке допомогло останньому розгромити сили повстанців на чолі із Бардафокою. Але якщо у самому Києві через великий авторитет князя хрещення пройшло досить спокійно, то у провінціях через язичників натикалося на значний опір. Але тим не менш християнізація Русі тривала, і хоч вона зайняла не одну сотню років, але завершилась досить успішно. В результаті Київська держава увійшла в сім'ю багатьох потужних християнських монархій Європи, об'єднаних під владою єдиної церкви. Після смерті князя Володимира переможцем із чергової міжусобної боротьби вийшов його другий син Ярослав. Для того, щоб іще більше підняти авторитет Русі і надати міцності своїй владі, князь почав налагоджувати родинні відносини із багатьма потужними європейськими династіями. Таким чином зародилася так звана шлюбна дипломатія, коли діти князя одружувалися або із чинними володарями європейських країн, або із їхніми спадкоємцями.
Найстарша донька Ярослава Єлисавета, вийшовши заміж за норвезького короля Гаральда третього Суворого, стала королевою Норвегії. Коли ж Гаральд загинув у поході за англійську корону, Єлисавета одружилася із данським королем Свейном другим. Таким чином вона стала і королевою Данії, яка, як і Норвегія, була державою вікінгів, що тримала у страху ледь не всю тогочасну Європу. Але справжню славу здобула Анна Ярославна. Вона була середньою донькою Ярослава, а у тисяча п'ятдесят першому році одружилася із королем Франції Генріхом Першим, ставши його другою дружиною. Завдяки її зусиллям французи дізнавалися більше про культуру середньовічної України, а також знайомилися із її надбаннями, які активно запозичувалися. Існує легенда і про те, що Анна привезла до королівства Руське Євангеліє. Зараз воно відоме як Реймське, і згідно певних джерел на ньому присягали наступні французькі королі. Коли у тисяча шістдесятому році Генріх Перший помер, Анна вийшла заміж вдруге за Рауля четвертого де Вексена, який належав до опозиційного табору. Це одруження викликало справжню політичну кризу, оскільки граф вже мав законну дружину. Внаслідок цього Анні довелося покидати королівський двір, але після смерті Рауля вона змогла відновити свій статус. Анна Ярославна перебувала на вищих щаблях влади у Франції аж до середини тисяча сімдесятих років. За цей час князівна активно впливала як на внутрішню, так і на зовнішню політику. І навіть після своєї смерті вона залишила слід в історії Франції, народивши майбутнього короля Філіпа Першого, а також Гуго Першого Вермандуа, учасника першого хрестового походу на схід. Таким чином, династична політика князя Ярослава Мудрого призвела до небаченого досі збільшення авторитету Києва. Ярослава навіть прозвали тестем Європи, а сама Русь переживала відносно спокійні часи свого найбільшого розквіту. Але в умовах постійних війн так не могло тривати вічно. Невдовзі державу охопила криза, і вона, на жаль, стала фатальною. Друзі, базована історія продовжує набір учнів, що складатимуть ен ем те. Ми розробили унікальне навчання із математики та історії. Ти отримаєш доступ до тридцяти відеоуроків, щотижневих онлайн-вебінарів із менторами та купи ексклюзивних матеріалів. І найцікавіше, що один місяць навчання коштує лише шістсот п'ятдесят гривень. Хіба це не база? Наша методика навчання вже допомогла багатьом учням успішно скласти ен ем те, тож обіцяю, що ти назавжди забудеш про тонни конспектів та уроки із нудотним вчителем. Базована школа працює за сучасними стандартами, максимальна комунікація із учнем, якісне пояснення, топові анімовані уроки та підтримка менторів двадцять чотири на сім. Якщо ж ти зацікавився базованим навчанням або ж хотів би отримати більше інформації, то переходь в наш Instagram та пиши нам в Дірект. Ми миттєво відповімо тобі і допоможемо обрати найоптимальніший варіант підготовки до ен ем те.
У момент роздроблення Росії і подальшої монгольської навали центр української державності перемістився на Галичину і Волинь. Тут ще у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році зусиллями галицького князя Романа Мстиславича була утворена єдина Галицько-Волинська держава. Одразу після цього Роман почав укріплювати міць та авторитет нового князівства, зав'язавши тісні союзницькі відносини із Візантією та Угорщиною, а також польськими елітами. Ведучи успішну боротьбу із половецькими ордами та литовськими племенами, князь здобув неабияку славу як серед народу, так і серед європейських правителів. Ці успіхи навіть спонукали папу римського Інокентія третього рекомендувати вручити Роману королівський титул. Для цього у тисяча двісті четвертому році в князівство прибуло його посольство, але галицько-волинський володар так і не отримав титул, оскільки через рік вирушив походом до Польщі. Скоріш за все, причиною війни стала сварка із місцевим князем Лешком Білим. Роман увійшов до Малопольщі, де зміг захопити кілька міст, але під завихвостом потрапив у засідку і загинув. Його смерть спричинила початок сорокарічного протистояння князівських нащадків за владу із місцевими боярами. У цю боротьбу активно втручалися поляки та угорці, але зрештою у тисяча двісті тридцять восьмому році владу у своїх руках зосередив князь Данило, старший син Романа. Через шість років його війська змогли завдати остаточної поразки чужинцям під Ярославом і таким чином звільнити всю Галицько-Волинську державу. Після цього Данило Романович розпочав активну внутрішню та зовнішню політику за підняття втраченого престижу держави, але вже зовсім скоро на її підступах з'явилися монгольські завойовники, які у тисяча двісті сорок першому році захопили майже всю Русь. Монголи вимагали від Данила покірності, на що останній був змушений погодитися через опір частини боярства. Як наслідок, галицько-волинський князь отримав від хана ярлик на княжіння, який надавав право на збереження своїх володінь та влади. Таким статусом галицько-волинського правителя вирішили скористатися впливові сусіди, а також папа Римський. Європейські монархи і папа були налякані можливим вторгненням монголів у їхні землі, тож намагалися руками Данила не допустити цього. В цих умовах міжнародні відносини набули іншого характеру, а статус української держави суттєво зріс. Для створення бар'єру проти монгольського вторгнення Галицько-Волинське князівство мало ключове значення, тож Рим почав активно вести перемовини із Галичем. Данило зі свого боку бажав позбутися монгольської опіки і натомість запропонував папі організувати хрестовий похід. Однак понтифік відмовився від цієї ідеї. Далі для того, щоб спонукати Данила захищати Європу, папа розпорядився коронувати його як рівного із іншими правителями на континенті. Але галицько-волинський князь прийняв корону тільки у тисяча двісті п'ятдесят третьому році, коли зміг вибити обіцянку від папи організувати антимонгольський похід.
Данила коронували як володаря Русі, зобов'язуючи водночас укласти із Римом унію. Однак збройна допомога Данилові так і не надійшла, а новоспечений король у відповідь не вбачав необхідності союзу із Римом. Це, зрештою, ніяк не вплинуло на його становище та авторитет серед інших володарів. Загалом діяльність володаря Данила відзначалася багатьма важливими здобутками, а Галицько-Волинська держава перетворилася на повноцінну європейську монархію. Він став першим і, як виявилося, єдиним українським королем, статус якого був офіційно визнаний Римською церквою та багатьма правителями світу. Після відродження української незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році наш народ дістав можливість вести співпрацю із Європою та рештою світу на рівних умовах. Демонструючи свою відданість світовому миру та безпеці людей, Україна активно приймала участь в операціях під егідою ООН для захисту цих цінностей. Тож, коли на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років спалахнула кривава і спустошлива війна у Боснії, українці були одними із тих, хто прийшов туди її припиняти. Це була перша операція українських миротворців, і їй судилося увійти в історію як приклад великої жертовності та героїзму. Український миротворчий контингент ООН отримав завдання охороняти одну із так званих зон безпеки, яка була створена в містечку Жепа. На південь від неї розташовувалася іще одна зона безпеки, а саме містечко Сребрениця, яке утримував голландський контингент. На початку липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року його раптово атакували підрозділи Республіки Сербської за підтримки бронетехніки. Голландські миротворці намагалися зупинити сербів пострілами у повітря, але не маючи важкого озброєння, у них було мало шансів на опір. Зрештою, коли серби пригрозили знищити миротворців, останні відступили із Сребрениці. В наступні дні там була здійснена моторошна різанина тисяч цивільних чоловіків, жінок та дітей, які були боснійськими мусульманами. Стало зрозумілим, що така доля очікує і на сусідню Жепу, якщо її населення залишиться на місці. Зовсім скоро сербські сили на чолі із Ратком Младичем підійшли до міста і оточили його, ведучи обстріл із бронетехніки, мінометів та артилерії. Українці на чолі із полковником Миколою Верхоглядом почали чинити рішучий опір, хоча їх налічувалося всього сімдесят дев'ять людей із кількома бронетранспортерами. Незважаючи на всю свою потужність, серби так і не змогли прорватися до міста, тому змушені були піти на переговори із миротворцями. В результаті не надто приємних розмов українці отримали можливість евакуювати все населення Жепи, яке налічувало кілька тисяч боснійських мусульман.
Миротворці супроводжували їх на автобусах, прикриваючи власними тілами і при цьому не маючи впевненості в тому, чи не порушать серби угоди. В результаті героїчного подвигу українців вдалося уникнути іще однієї кривавої різанини цивільних та врятувати декілька тисяч людей. Цей вчинок наочно продемонстрував наші цінності та моральні якості, притаманні цивілізованим націям. І вони абсолютно співпадають із тими цінностями, які декларують всі європейські держави та міжнародні організації. Друзі, щиро дякуємо вам за фінансову підтримку нашого каналу, а особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Ставайте і ви спонсорами та патронами базованої історії та отримайте доступ до унікальних відео. Ще раз вам дуже вдячні. Важливо не оминути увагою і роль українців, які своїми здобутками неабияк збагатили європейську науку, піднявши її на новий рівень. Одним із найвідоміших таких українських вчених був Іван Пулюй. Його винахід здійснив справжній прорив у світовій медицині. На початку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він провів широкі дослідження нещодавно відкритих ікс-променів, відомих як рентгенівських. Також Пулюю вдалося вперше у світі отримати знімки високої якості, для чого була використана спеціальна трубка, яку він власноруч розробив. Тоді за її допомогою було виконано повне зображення дитячого організму, що започаткувало використання рентгенівських променів для медичних досліджень. Трубка Пулюя стала основою для створення сучасних рентгенівських апаратів, але вчений не встиг проголосити себе автором винаходу. Варто згадати і про надбання українців і в інших сферах. У тисяча вісімсот вісімдесятому році вчений Федір Піроцький винайшов електрифіковану залізницю, яка призвела до появи у Європі електричних трамваїв. Процес відведення електроенергії до рейок та її подальшої передачі до двигуна трамвая були продемонстровані на широкій публіці. Це викликало справжній резонанс у Європі та світі. Однак спершу новий вид транспорту не витримав конкуренції трамваїв на кінній тязі. Але за досить короткий час електротрамвай все ж був запроваджений у використання, що було здійснено за допомогою ще одного вченого Карла Генріха фон Сіменса. Справжню сенсацію світового масштабу здійснив український авіаконструктор Ігор Сікорський. Він у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, працюючи у С Ш А, розробив перший у світі гелікоптер. Вже за дев'ять років досліджень і допрацювань його вдалося підняти у повітря та здійснити перший успішний політ. Невдовзі Сікорським був створений цілий промисловий концерн із виготовлення таких літальних апаратів, які почали завойовувати світову популярність. На його машинах досі літають у Європі та Сполучених Штатах, що свідчить про відмінну якість цієї розробки.
Також не варто оминати увагою і одного із синів Івана Франка – Петра. Окрім того, що він став засновником галицької військової авіації, він ще був успішним науковцем-хіміком. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках ним та командою польських фахівців було здійснено аж тридцять шість відкриттів у галузі молочної промисловості, що якісно змінило розвиток європейського сільського господарства. Таким чином, українські науковці навіть в умовах відсутності власної держави демонстрували свій потяг до Європи та співпраці із нею. Їхні винаходи призвели до загальноєвропейського прогресу, а також зробили західну цивілізацію такою, якою ми її знаємо зараз. Українці завжди пов'язували із Європою кращий рівень життя, а також свободу слова, думок та поглядів. Увесь період незалежності українська влада із різною активністю демонструвала прагнення привести країну до складу Євросоюзу. Першим кроком на цьому шляху мала стати угода про політичну та економічну асоціацію, тобто переведення українських стандартів життя до рівня європейських. Переговори про її укладення тривали ще із дві тисячі сьомого року і успішно завершилися до осені дві тисячі тринадцятого. Тепер її необхідно було підписати на саміті східних країн-партнерів Є С, який проходив наприкінці листопада у Вільнюсі. Але тодішній проросійський президент України Віктор Янукович не поставив під цією угодою свого підпису, що було розцінено українцями як крах надії на краще і вільне майбутнє. У відповідь на столичний Майдан Незалежності вийшли сотні мітингувальників, серед яких були загалом студенти місцевих університетів. Але коли вночі тридцятого листопада спецпідрозділ міліції «Беркут» жорстоко вигнав їх із площі, на підтримку вийшли сотні тисяч громадян по всій країні. У наступні дні Київ і решту великих міст охопили масові протести, які невдовзі переросли у криваві сутички із силовиками. Люди вимагали відставки уряду та відновлення шляху до Євросоюзу, ухваливши відповідні закони. Але керівництво держави обрало складніший та гірший шлях, зробивши ставку на насильство. Упродовж грудня дві тисячі тринадцятого року відбулося кілька великих зіткнень правоохоронних органів із мітингувальниками, яких тільки у центрі Києва могло налічуватися до сотні тисяч людей. Міліція та внутрішні війська намагалися штурмом захопити підконтрольні громадянам Майдан, центральні вулиці і міську адміністрацію. Але протестувальники змогли організувати надійний захист, створивши спеціальні бойові загони, відомі як сотні самооборони. Європейські лідери водночас закликали владу України припинити насильство та вести діалог із народом. Багато із них приїжджали на Майдан особисто для того, щоб підтримати борців за справедливість у холодну пору. Але найбільший жах очікував українців попереду. Упродовж січня дві тисячі чотирнадцятого року насилля поступово наростало, а коли шістнадцятого числа були ухвалені так звані диктаторські закони, вибухнуло із новою силою.
Того ж місяця силовики почали застосовувати проти людей бойові кулі, що робилося із повного відома уряду. Тоді на Майдані з'явилися перші жертви, яких до кінця лютого стане понад сотня. Зрештою, двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року опозиція все ж примусила Януковича піти на переговори, за результатами яких Україна вже восени мала отримати нове керівництво. Наступного дня президент таємно втік із Києва разом із майном та оточенням, а невдовзі з'явився на території Росії. Таким чином, революція, незважаючи на брутальний опір влади та росіян, ціною великої крові, але все ж перемогла. Весною і літом того ж року вже нове керівництво України підписало угоду про асоціацію із Європейським Союзом. З цього часу наш народ твердо став на шлях інтеграції і цілеспрямовано долає його через виснажливу війну та великі жертви. Сьогодні ми знаходимося за лічені кроки до набуття повноцінного членства у Євросоюзі. Входження до Є С стане справжнім успіхом як для Європи, так і для нашої держави. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!